Всім привіт! Ви коли-небудь стикалися з браком розеток? Сьогодні у нас на огляді компактний і практичний розгалужувач Tessan T S триста двадцять три G R з європейською вилкою, трьома розетками та ще трьома додатковими ю ес бі портами. Зараз подивимось, чим він корисний і чи відрізняється чимось від звичайного трійника з базару. Прийшов він у складі великої посилки з багатьма іншими товарами, тому коробка трохи постраждала. Сама коробка акуратна, але простенька та не дуже захищає сам вміст. Всередині сам розгалуджувач та інструкція з ілюстрацією та технічними характеристиками. Все компактно та без зайвого пластику. Так, дивимось. У нас тут мінімалістичний білий корпус, доволі якісний пластик, компактні розміри. У такому виконанні буде дуже легко вписати його в інтер'єр, і він не займає багато місця. Так, зараз пройдемось по технічним характеристикам. Тут у нас є три розетки із заземленням, три ю ес бі ей порти, є захист від перевантаження. Е, можемо подивитись, максимальна потужність одночасно підключених пристроїв не більше три тисячі шістсот ватт або сила струму до шістнадцяти ампер. Потужність ю ес бі в нас тут вказано до двох цілих чотирьох десятих ампера на порт при одночасному застосуванні всіх портів та, е, до трьох ампер п'ять вольт на один порт, тобто вихідна потужність п'ятнадцять ватт. Ціна в Україні на такі пристрої орієнтовно біля тисячі гривень. Я ж замовляв цей адаптер на AliExpress. Вийшло дуже вигідно, ціну ви бачите. Також тут багато різних розгалужувачів іншої конфігурації та з інакшими портами. Та є навіть моделі з вимикачами. А якщо користуватись моїми кодами знижок, то ціна на ці товари та на будь-які інші буде ще приємнішою. А, тож обов'язково перевіряйте опис під відео, там є всі посилання та промокоди. Так, друзі, зараз покажу вам, чим відрізняється наш новий трійник від моїх існуючих старих трійників. Ну, по-перше, дивіться те, що як би ми не встромили будь-який такий трійник, він перекриває існуючу іншу розетку. Будь це такий трійник або ж ось такий. Проблема залишається в тому, що коли ми встромляємо в одну з двох розеток, інша в нас перекрита і вона вже не функціональна. У нас замість двох лишається три. Коли ж ми встромляємо нашу, наш новий трійник, дивіться, у нас залишається і одна зі старих, і інша перетворилась на три додаткових плюс три ю ес бі гнізда. Дуже зручно. Ще бачимо, коли воно увімкнуто і є е, Напруга в мережі, то в нас ось тут підсвічується синенький світлодіод. Це ще зручно, по-друге, тим, що ми можемо заряджати будь-які наші пристрої, не займаючи самі розетки. Тобто без адаптерів вмикаємо самі ю ес бі дроти у ці гнізда і заряджаємо одночасно три пристрої. І в нас для більш потужних пристроїв ще вільні є, залишаються розетки. Якось так, це основні плюси. Більше немає чого розказати. Зараз я вам продемонструю, як саме це буде виглядати, коли ми максимально будемо навантажувати цей пристрій. Так, друзі, тепер на практиці показую, для чого це може знадобитись. Уявімо, що у нас одна розетка. Це доволі розповсюджена проблема у старому забудовному фонді. У нас одна розетка, ми встромили оцей трійничок, і у нас працює одночасно три прилади. Дивіться, чайник працює, аерогриль працює, мультиварка працює. І одночасно з цим у нас заряджаються три мобільні телефони. Дуже круто. А якщо б у нас не було цього трійника, нам би знадобилось на це цілих шість розеток. Тому я вважаю, що це дуже корисний прилад, і я можу його радити, тому що він показав себе з найкращої сторони. Дуже добре виручає мене там, де у мене немає багато розеток. А в мене досі дуже багато кімнат, в яких є лише по одній, по дві розетки на стіну. Тому такий прилад особисто я використовую дуже активно, і мені він подобається. Тому посилання я залишаю в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось, як він виглядає, як він допомагає, переходьте і купуйте. І, до речі, там не тільки такий пристрій, а ще я вам показував дуже-дуже різних форм і з різними наборами роз'ємів, портів є е, пристрої. Тому переходьте, купуйте. Ну а з вами був, як завжди, Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!